Так, всім привіт! Сьогодні вам розкажу, що я закупив на наступний сезон для боротьби з слимаками. Рижими слимаками іспанськими. Зразу розкажу, кому це потрібно. Якщо ви там в себе на городі або на ділянці бачили там десь один-два слимачки, і вони вам там нічого не з'їдають, наприклад, сходи всіх огірків не з'їдають, верхи помідорів не з'їдають, вони вам не заважають, то вам це не потрібно, це, цей, цей засіб. Цих слимачків пару можна і так позбирати, і хімії ніякої не потрібно позбирати, там, чи кавою засипати, що там, хімії не потрібно. Я розказую тим, хочу розказати тим людям, які прям слимаки все з'їдають, все, це мається на увазі, наприклад, зійшли огірки, всі з'їли, посадили помідори, верхи з'їли, там можуть навіть огірки погризти, кабачки згризти, ну, все з'їдають. Е, значить, і дуже, значить, ці слимаки доставляють, не можна побороти. Що всі перед... Так, значить, що я купив? От такий засіб, SLIMAX. Бачите? Це. Я вже багато років, мене, ну, не дуже багато, там десь років з два-три ми користуємося. Е, і коли у нас оці слимаки почали, що ми нічим не могли їх вивести. І вже сипали доріжки, і спіртом нашатирним труїли, і що, і суперфосфат, і попіл, і апельсинові шкірки, що ми не, не робили. Не можна, там було їх тисячі, нічого не можна було, все з'їдали. І е, ми перейшли на цей SLIMAX. Значить, що цей препарат е, робить? Він, цей препарат, е, розсипається, от такі тут гранулки маленькі. Він розсипається, там буквально пару гранулок, де вам треба, де ви дивитеся. Ну, переважно е, я сиплю е, по стежках, е, навколо дачі, де е, там якісь зарості, наприклад, що там десь ті слимаки е, плодяться. І е, слимак її сам шукає цю гранулу, цю гранулку шукає, він її з'їдає і вмирає. Все. Тут не треба багато цих гранулок, тут і цей. Це не, те, це не такий препарат, що там розсипати і слимак має попасти на цю гранулку. Це препарат, він сам слимак цю шукає гранулку. Оце такої коробки, цієї коробки в цьому слімаксі кілограм. Мені хватає на сезон, навіть ще залишається. Вона, це залежно, як, як у вас з слимаками. От в мене е, дача шість сотих, То десь орієнтовно, от кілограм мені і цей. Ну, е, я ще навіть, мені навіть не дачу, я навіть вже так вийшов, що в мене стараюся е, не сипати от себе, а навколо. От, наприклад, навколо мене там, де не обробляється, чи десь від дороги, чи що. Я стараюсь оці, е, цей посипати, щоб слимаки не плодились. Бо оці, ви знаєте, що ці слимаки іспанські, вони плодяться і вони перемігрують, особливо там травень місяць, коли висаджується розсада, тепло починає, то вони мігрують, перелізають. І страшне, от там, якщо в кого вони знаєте, що от вони ночі вилізають на дороги, на це все, то вони дуже мігрують. І е, від них немає ніякого рятунку. Оцей SLIMAX, ще є Малофріз, такий препарат, і є Бос. Ну, е, от, наприклад, я або Малофріз, або SLIMAX оцей купляю. Значить, отака пачка цього Слімаксу коштує е, кілограмова. Е, сьогодні я заплатив триста шістдесят гривень на коштує, і знижка була мені тридцять шість гривень, десять відсотків, триста двадцять чотири гривні. Чому я куплі-, купив сьогодні? Бо е, ще до початку, ще до початку сезону вона може подорожчати. І, ну, як, ну, явно, що зараз кожен день все дорожче і не знати, що буде, які ці, але я е, ще, ще в магазині старі запаси, тому я купив. Воно прекрасно зберігається, і воно нічого йому не стається, цьому слімаксу, і прекрасно бореться з цим. Хто, ще я просто хочу от наголосити, бо багато людей, що от там треба посипати суперфосфатом, солью посипати, кавою гущею. Дуже багато, що от кава гуща, там тирси, вони нічого не тирси посипати, слимаки бояться, там шкарлупи яєчної насипати. Ну, е, можливо, воно і допомагає. Я не, не буду там е, казати, що воно не допомагає. Але от я вам от з власного досвіду, тобто, що в мене були ці тисячі цих слимаків, якщо вони справді розплодяться і їх е, дуже багато, нічого не допомагає. От, крім того, от, крім, ми вже все пробували, крім цього препарату, що хто, е, я не всі не закликаю, е, кожен хай собі бореться, але хто, от бачите, що ви не справляєтеся, ота як у нас було, що ми не справлялися і просто ми огірки по три рази пересіювали. От, е, от саме мені було шкода, що от я висаджував розсаду помідорів і з'їло верхи розсади помідорів, яку я два місяці вирощував. Ну це для мене було, е, ну я не знаю, це був для мене такий удар, що я просто це, е, дуже так шкода було.
Вплоть до того, я вже, в мене було відео, розказував, що ці слимаки повилазили на молоду грушку і погризли грушку. Ну, е, все через це ці слимаки через теплі зими. Може, в когось десь якісь регіони інші, от у нас, наприклад, західний регіон, е, у нас на Новий рік от зараз буде плюс чотирнадцять градусів. У нас раз на, на, на водохреща буде мороз десь орієнтовно до вісімнадцяти градусів. У нас е, цей. Колись я вже це читав за цих слимаків, що вони були, розповсюджувалися, але вони, якщо за рахунок того, що у нас були холодні зими, вони не, вони не, не могли цей. Зараз у нас теплі зими, вони розповсюджуються. Хоча цього року, хочу сказати, хоча цього року, що е, в нас була така якась посушливий рік, і посушлива зима, і посушливо мало менше. Але все рівно, їх треба контролювати, бо то біда. Так що, от таке відео. Е, кого, кого є проблема така, можете попробувати. Є цей SLIMAX і в менших розфасовках, і по сто грам, по двісті п'ятдесят, але воно невигідно. Воно там виходить цей за триста, там, наприклад, двадцять гривень, той виходить, якщо по сто грам, то по п'ятсот. Можна і екологічними цим, є ще екологічні різні, але я вам хочу казати, попробував я екологічні. Е, Все було теж, вони сині гранулки там були, все було синє, капуста, пекінська капуста, все було синє, а слимаки так як залишились, так і залишились. Отак, отаке відео. Всім дякую за увагу, всім боріться з слимаками, бажаю успішної боротьби з слимаками, в кого вони є. Всім решту гарних врожаїв і мирного неба.